Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Е, Учора було відео, е, просив я вас, щоб підказали, чому відкручується гайка на вторинному валові М Т З, бо у вчорашньому відео я оговорився, сказав Ю М З, вибачаюся. Е, Дивіться, почитавши ваші коментарі, е, прочитавши книжки, дивіться, подивившись в Ютубі, е, можна зробити висновок, що ці всі деталі впливають на те, що відкручується. А причина. Одна причина — це осьовий люфт оцей шестерні. Отак вона прямо і стукає. А коли в нас попускається гайка або якась із деталей втулка прослабляється, в нас появляється, крім того, що крутиться планетарка, в нас іде крутний момент, у нас е, за рахунок того, що косий зуб, у нас іде ще і осьова сила туди-сюди б'є. І оце впливає, оце впливає на те, що в нас відкручується гайка. За рахунок чого це е, може виникнути? Щоб не відкручувалося, це шплінт якісний має бути. Хто пропонував із жатки, там з граблини, хто пропонував із відра вушко. Шплінт має бути якісний. Друге, якісна має бути гайка. Гайка затягується у нас двадцять два кілограми сили. Назад нельзя провертати. Вперед затягнули до співпадіння з отвором, назад не допускається відвертання. Динамометричним ключом якісно маєте затягувати. Прилягання гайки має бути площина якісна. На це звертайте увагу. А шестерня можна ставити любу Білорусь, Китай. Головне правильно зібрати. Втулка. Ширина написано в книжках, те, що я дивився. Надо правильно зібрати ланцюг, вузол, щоб розмірний ланцюг співпадав. Починаємо вал, підшипник з обоймою. Обойма може бути в залежності від виробника трішки ширша, трішки вужча. Запресували, одягли. За рахунок втулок і шайби можна це відрегулювати, дивитися, тому що це дешевша деталь, ніж підшипник чи шестерня, щоб ми щось шліфували або робили більшу. Так написано в книжках, що розмірну цепочку можна підігнати за рахунок оцих двох деталей. Ну, взагалі, за рахунок втулки. Шайбу не бажано. Е, Шестерня, як я і тоді говорив, і так скрізь написано, і в книжках, і в інтернеті, має правильною стороною стояти до хвостовика, отак, в цю сторону, до заднього моста. А по стаканові. Стакан має щільно сідати і в корпус коробки передач, і підшипник сюди має щільно сідати. А, цей підшипник також йде у нас до шестерні. І чому саме цим конусом? Бо ось що, щоб це спеціально зроблено, щоб не з'їдало сепаратор. Бо якщо в цю сторону поставимо, сепаратор буде тертися об шестерню і швидко вийде з ладу. Так, цей нюансик є. Підшипник садимо крепко. Шайба можна з вусиками, можна без вусиками. З вусиками краще, але основне, у нас не має бути осьового люфта. Запам'ятайте це. Шестерня, коли сідає на хвостовик, в оцій книжці так і зображено, дивіться, який нюанс, вона має бути отако посаджена. Гайка, коли затягує, вона прижимає шестерню, не упираючись у вал. Якщо ми зберемо отак, у нас буде люфт куди бить. У нас буде осьовий люфт, а весь вузол має зібратися, щоб а, там півтора міліметра, міліметр хоч би був зазору, а, гайка має бути у натягові. І сказати, і посадити, як рекомендують, це по ваших рекомендаціях, садимо на різьбовий клей, фіксатор різьби. Тобто всі ці деталі, деталі, і ця шестерня, і ця шестерня можуть бути доточена, не доточена, вони повпливають на розмірну, на розмірний ланцюжок, розмірну лінійку. І тому, зібравши вузол уже у коробці, простукавши його, хорошо затягнувши, дивимося, щоб не було питань у нас по цій гаєчці. Подивитися вже потім неможливо, да, коли гайку затягнемо, тому одразу бажано провірити, легенько затягнувши гайку не до упора, подивитися, як у нас отут іде зборочка. Якщо у вас отак буде зібрано, у вас буде працювати і китайське, і білоруське, все буде працювати. Якщо не дотримаєтесь отут, упрете гайку в вал, буде у нас осьовий люфт, і воно буде постійно підбивати і відкручуватись гайка. Кому сподобалось відео, підписуйтеся на канал, ставте подобайки, пишіть, коментуйте, де що правильно, де неправильно. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого.